Я бачила у сні, як будували ми жертівник, а на нім приносились пісні, хвала із уст лилась, зрошалася слізьми. Я бачила у сні, як будували ми, каміння ми несли, великі і малі. Господь заповідав, щоб камені були нетесані, прості, щоб не торкалось їх нічого скверне у житті. Залізом не тешіть і в руки не беріть, і камінь, як він є, не жертівник ложіть. Заповідав Господь не осквернять його, а лише написать на них святий закон. Я бачила у сні, як будували ми, спочатку із страхом, із трепетом ішли, каміння відбірні на жертівник несли. Ось так тоді було, як будували ми. Але то тут, то там траплялось все частіш, то гострий камінець, то не підходить скрізь. Не те, мабуть, Господь щось нам заповідав, неправильні якісь, мабуть, веління дав. І в руки ми взяли хто ніж, хто долото. Давай рівнять усе, щоб нам це підійшло. Жертівник виглядав рівненький і без вад, і тішилися ми, що збудували влад. Але не тішився Господь, поглянувши на все осквернений жертівник, непослух на лице. Для кого збудували? Навіщо мені він? Не зможете ви жертви приносити на нім. Ми камені живі, з яких будуєм дім духовний, Божий, і жертівник у нім. Нехай же не торкнеться нічого скверне нас, хай світ нас не міняє і не впливає час. І, може, світ сміється, не тесані, прості, але Господь цінує, бо камені святі. І, може, люди кажуть, що треба коректив, але не людям хочем, а Богу ми вгодить. Хай світ не накладе на нас свою печать, а тільки Слово Боже на нас буде сіять. Не вносьте у святиню нечисте і світське, хоч, може, воно гарне, але таке плотське.
Збудуймо дім духовний, нерукотворний храм, де буде Дух Господній повіки пробувать, і принесімо жертву, окроплену слізьми, збережену від скверни, гріха й нечистоти. Амінь.